У неділю 21 квітня тисячі червоноградців взяли участь у загальноміській хресній дорозі. Розпочалася молитовна хода о 15-й годині на подвір'ї церкви святого Юрія та монастиря отців Василіан. Зачитавши першу стацію, отець ігумен Ігнатій звернувся до мирян із напутнім словом.
Дорогі в Христі брати і сестри, як кожного року, так і в цьому році ми відбуваємо хресну дорогу вулицями нашого міста, яка є присвячена року нашої віри. Під час цієї хресної дороги ми будемо роздумувати над різними подіями нашого життя, пов'язаними із вірою християн. Святійший Отець, Папа Франциск, просить нас молитися щодня про сильну віру, щоб зростати в ній, щоб вона робила нас сміливими, щоб ми не боялися говорити про неї публічно. Він наголошує, що сьогодні є велика спокуса ділити нашу віру, ідучи на компроміси, робити віру об'єктом торгівлі, продаючи її тим, хто зробить нам кращу пропозицію. Я вже неодноразово говорив про те, що сьогодні Європейський Союз дає дуже багато різних пропозицій, але одночасно вимагає від нас піти на компроміс, прийняти закон той чи інший, який протирічить вірі, протирічить Христові, протирічить моральності нашого народу. Не можна йти тут на ніякий компроміс. Ми повинні зберегти все те, що дав нам Христос, і задля чого Він віддав своє життя. Понтій Пилат умив руки перед народом, але руки його не перестали бути чистими перед Богом. Часто ми також умиваємо руки, як політична влада, так і ми самі, Умиваємо руки, кажемо, ці руки є чисті. Але чи так воно є перед Богом, чи так воно є в нашому сумлінні? Чи так каже наша совість, що руки наші є чисті?
У переддень світлого свята Христового Воскресіння священнослужителі та миряни згадують про ті страшні муки, які переніс Ісус задля спасіння людства. Щоб хоч на тисячну долю розділити страждання Божого Сина, учасники молитовної ходи по черзі підіймали на свої плечі великий дерев'яний хрест. Від монастиря отців Василіан до собору святого Володимира важку ношу пронесли священники червоноградських храмів. Другу стацію зачитав настоятель собору отець Михайло Гнатів.
Ісус Христос, друга іпостась Пресвятої Троїці, втілився, прийшов на землю від Духа Святого і через утробу Божої Матері. Падіння людини було настільки великим, що була потреба самому Богові прийти на землю. Він явився ягнятком Нового Завіту, бо як ягня був ведений на заріз. Віддав за людей все до останньої каплі крові, примирив небо з землею, заключив новий союз людини з Богом. Це Він сказав: хто хоче йти за мною, хай відречеться від себе і йде за мною. Дорогі брати і сестри, саме вищі чесноти, які дарує Господь людині, це віра, надія і любов.
Загалом цього дня учасники молитовної процесії здолали 8 кілометрів шляху, що зайняло приблизно 4 години. Ті люди, які з вірою в серці пройшли усю хресну дорогу, отримали повний відпуск.